Ірина народила у листопаді 2025 року. Жінка каже, чула про підвищення сум допомоги на дитину з 2026 року. Втім, не знає, чи підвищують виплати для тих, хто народився наприкінці минулого року.
Народила я в листопаді, 5 листопада отримала післяпологові і 860 гривень. Ну, це на зараз. 7 тисяч, оці всі новий закон. Я ще не подавалася, тому що там така очередь.
За словами жінки, наявної допомоги недостатньо, аби покрити базові потреби дитини.
Ми на суміші, тобто нам не вистачає навіть на суміш. Тобто це чисто одна суміш, купити одну баночку, навіть не кілограмову, а 400 грам. І це на скільки? На тиждень, ну на півтора тижня, все. І все.
Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галантовська зазначила, у 2026 році правила призначення виплат залежать від дати народження дитини.
Для тих діток, які народилися після 31 грудня 2025 року, розмір допомоги при народженні встановлений 50 тисяч гривень та виплачується одноразово. Для діток, які народилися до 31 грудня 2025 року і батьки їх ще, до прикладу, не звернулися за призначенням даного виду допомоги, то така допомога призначається за старими правилами і виплачується одноразово у сумі 10 тисяч 300 і далі протягом 3 років щомісяця у розмірі 860 гривень.
Втім, підвищену щомісячну допомогу можна оформити на дитину, якій ще не виповнився рік.
Допомога на догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Значить, дана допомога призначається в 2026 році у розмірі 7 тисяч гривень. Для діток, які мають інвалідність, то дана допомога виплачується застосуванням полуторного коефіцієнта в 2026 році це складає 10 тисяч 500 гривень. І в подальших роках дана виплата буде виплачуватися в розмірі, передбаченому законом України про державний бюджет.
Таким чином, на дитину, яка народилася до 2026 року та вік якої менше одного року, родина продовжуватиме отримувати 860 гривень плюс 7 тисяч гривень щомісячно. Після досягнення дитиною одного року для працюючих батьків передбачена ще одна форма підтримки, говорить Галантовська.
Даний вид допомоги передбачений для тих мам, скажімо так, які після досягнення дитинкою однорічного віку прийняли для себе рішення вийти на роботу на повний робочий день. В такому випадку даній сім'ї, так, буде призначено допомогу, яка називається «Є-ясла». В 2026 році розмір цієї допомоги становить 8 тисяч гривень щомісяця. Знову ж таки, якщо ця дитинка має інвалідність, то розмір цієї допомоги, до нього застосовується коефіцієнт 1,5, і в 2026 році дана виплата буде складати 12 тисяч гривень.
Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.